Тема «Окремі властивості деяких видів трикутників». Види трикутників ви розглядали ще в початковій школі, у 5 класі, у 6 класі. Також ми їх згадували на початку 7 класу і знаємо, що всього видів трикутників 6. Три види трикутники за кутами і три види трикутників за сторонами. Сьогодні ми розглянемо деякі властивості окремих видів трикутників. І перший трикутник, який має свої особливості, це рівнобедрений трикутник. За означенням, рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони однакової довжини. Такі сторони називаються бічна сторона, а третя сторона, яка відрізняється за своєю довжиною, називається основа. Тобто у нашого трикутника сторона АБ дорівнює стороні БЦ. Крім того, що в нього є дві сторони однакової довжини, я їх ще й визначу однакового кольору, ці сторони нахилені під однаковим кутом до основи, тобто до третьої сторони. І кути при основі між бічною стороною і основою у такого трикутника також однакового розміру. Тобто кут А дорівнюватиме куту С. Для такого трикутника можна визначити свою формулу периметра, адже периметр – це сума всіх його сторін. Якщо дві сторони однакові, то можна підписати 2А плюс Б, плюс третя сторона. Отже, рівнобедрений трикутник має дві однакових сторони, які називаються бічні сторони, третя сторона – основа, і два рівних кути, які лежать на основі і між бічними сторонами. Тобто їх називають ще кути при основі. Два однакових кута і дві однакових сторони. Розглянемо малюнок. В мене є три різних трикутника. Перший трикутник АБЦ. Ми бачимо у нього дві сторони АС і БЦ позначені однаковою кількістю рисочок по одній рисочці, третя сторона дві рисочки. Отже, сторона АБ буде основа, а бічними сторонами будуть сторони АС і БЦ. Значить, і кути однакового розміру це будуть кути А і Б, ті, які лежать при основі. Для другого трикутника ФЕК бічними сторонами будуть ті, які мають однакову кількість позначок. Тобто ЕФ буде бічною стороною і ЕК буде бічною стороною, а сторона ФК – основа.
І кути при основі, тобто кут F і кут К, будуть рівними між собою. Для третього трикутника МСТ бічними сторонами будуть МС і МТ, бо вони мають однакову кількість позначок, і основа буде сторона СТ. Значить, кути при основі С і Т будуть рівними між собою. Другий вид трикутника, який має свої певні особливості, це рівносторонній, або його ще називають правильний трикутник. За означенням, рівносторонній трикутник має три сторони однакової довжини. Тобто в них усіх довжина, наприклад, А. Якщо в нього три сторони однакової довжини, і якби ми брали попарно, наприклад, АБ і АС, дві рівних сторони, значить, це, в принципі, є і рівнобедрений трикутник одночасно. Якщо ми подивимося з іншого боку, БС і АС сторони також рівні між собою, і з цієї сторони він рівнобедрений. І якщо ми подивимося на нього згори вниз, АБ і БС рівні сторони, тобто він є і з цього боку рівнобедрений. Рівносторонній трикутник одночасно є і рівнобедреним. І якби ми брали попарно по дві рівних сторони, то при третій основі були б однакові кути. І так, дивлячись на нього з різних боків, ми можемо виявити, що всі кути у такого трикутника також рівні, і вони по 60 градусів, тому що сума кутів трикутника 180, а три однакових кута, значить кожен по 60. Отже, рівносторонній трикутник, всі сторони у нього рівні, АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ, і всі кути А, Б і С рівні між собою 60 градусів. І ми можемо записати формулу периметра для такого трикутника. Якщо всі сторони рівні, то значить його формула 3 помножити на А. Розглянемо декілька задач. Номер 325 із вашого підручника. Умова така. Один із кутів при основі рівнобедреного трикутника дорівнює 50 градусів. Знайдіть другий кут при основі цього трикутника. У нас є трикутник, підпишемо його якимись літерами, дамо йому назву. Нехай буде А, Б, С. Сказано, що він рівнобедрений. Якщо трикутник рівнобедрений, значить у нього є дві однакових сторони. Нехай це будуть АС і БЦ.
Занесемо це в дано. АС дорівнює БЦ. Один із кутів при основі. Якщо в нас АС і БЦ рівні сторони бічні, значить основа – це третя сторона АБ. І один із кутів при основі, нехай це буде кут А, дорівнює 50 градусів. Нам треба знайти інший кут при основі, тобто кут Б. Якщо дві сторони у трикутника рівні, він рівнобедрений, тобто трикутник АБЦ рівнобедрений, то ми знаємо його властивість, що кути при основі рівні, тобто кут А дорівнюватиме куту Б і дорівнює 50 градусів. Обов'язково в задачах пояснювати, звідки ви взяли якесь певне твердження. Кути А і Б рівні як кути при основі. Як кути при основі. Отже, наш кут Б також буде 50 градусів. Наступна задача – це номер 327 із підручника. Трикутник АБЦ рівносторонній. АБ 10 см. Знайдіть його периметр. Підпишемо трикутник АБЦ. Покажемо, що він рівносторонній, адже це дано в умові. Позначимо на кожній стороні по одній рисочці. Або ж однакову кількість рисочок можна позначати. Сторона АБ 10 см. Якщо трикутник правильний, в нього всі сторони рівні, АБ дорівнює БЦ і дорівнює АЦ. Кожна сторона по 10 см. Формула периметра для правильного трикутника 3А, тобто 3 на 10 – 30 см. Цим правильний трикутник дуже зручний, що в нього всі кути і сторони однакові.